Сила нації завжди в єднанні, лави дружні враг не проб'є, а нападнику зло віділлється, влада Бога скрізь усюди є. А народ наш бережений Богом, Україна вільна і свята, край героїв, похвали достойних, розцвіте привільная земля. А народ наш з Богом буде жити, бо єство людини у добрі, недолюдцям нема в світі місця, іроди позникнуть навіки. Сильні, благородні, світлоносні, легіні красуні, ось мій рід. А розбійники, заздренні люті, виродяться й зникнуть весь набрід. А моя земля з руїн устане, бо це Божа, праведна земля. Осяйна свобода і незламність, героїчна сила в нас жива. Україна з попелу повстане, наче фенікс дивом оживе, а гнобителів і казнокрадів царювання скінчиться уже. І розвіється нечистий порох, їдкий слід від нечисті рефе. Слава Богові, героям слава, Українонька понад усе.
Хотілося за гори, а тепер тримаюсь за своє. На що мені ті пустелі, море? Я тут є, і ти зі мною є. Рідний дім — моя найбільша сила, і розрада, і моя стіна, таємниці мої, мої крила. Навіть якщо в домі тім війна, рідний дім — це та чарівна вишня, весни буйні, небо голубе. Не кажіть мені, що я тут лишня. Дім — це я, не зрада.
Нам додому хочеться туди, де ми посивіли, де небо вливається в вікна потоками синіми, де посадили дерево і виростили сина, де збудували дім, який без нас відсирів, а дорога наша розквітає мінами, ковила й туман покривають вирви. Вертаємось гіркими, неговіркими, винними. Нам би мати дім і трохи миру, нам би постояти, подихати сирістю, витягти знімки з альбомів родинних. Ми додому їдемо, туди, де ми виросли, нас батьки чекають, могили і стіни. Ми підемо трішки, хоч би були босими, як не знайдем дому там, де ми залишили. Побудуєм дім понад абрикосами з неба синього і з хмар пишних.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загой рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі, ділись, чим Бог послав, і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон, а ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче і вміє вільно жити. Сій квіти, жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини й до щастя, яке вимовлюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, всупереч напастям, багато сій, щоб вистачало всім.